Ситуація на сході України в основному залишається стабільною та контрольованою силами АТО. Українські підрозділи продовжують виконувати завдання в рамках плану антитерористичної операції, перебувають на раніше займаних позиціях. За звітній період неконтрольоване збройне формування обстріляли українські підрозділи в районі Щастя, Донецького аеропорту та поблизу Дебальцевого. Обстрілювали та штурмували позиції українських силовиків неподалік Никішина. Учасники АТО відповідали вогнем лише в разі здійснення атак на рубежі, блокпости та об'єкти, що знаходяться під їхньою охороною та обороною. В інших секторах відповідальності обстрілів не зафіксовано. Ситуація в районі Маріуполя повністю підконтрольна українським підрозділам. Нині сили АТО проводять підготовчі заходи в контексті реалізації Мінського меморандуму. О двадцятій годині двадцять четвертого вересня на блокпосту в районі Дебальцево українськими військовослужбовцями затримано та передано до військової контррозвідки двох перевізників на вантажному автомобілі «Мерседес». Під час обшуку автівки було виявлено ер пе ге, гранати для підствольного гранатомету, патрони лі-, різного калібру для стрілецької зброї. Попередньо встановлено, що вантаж планувалося доставити з Красного Луча в Дебальцево обхідними маршрутами, але водій заблукав та потрапив на блокпост українських силовиків.
Нині Міністерству оборони вкрай необхідна броньована техніка, адже сотні одиниць озброєння у військових павільйонах за тривалий час перетворилися на металобрухт. За відновлення старих та іржавих панцерників взялися на Житомирщині. Днями на місцевому бронетанковому заводі з робочим візитом побував керівник оборонного відомства Валерій Гелетей.
Ви знаєте, що на сьогоднішній день є перемир'я, хоча це перемир'я політичне. І як військовий міністр я можу сказати про те, що для нас добрий мир – це тоді, коли ми сильні, потужно сильні і готові до війни.
На цьому підприємстві графік роботи напружений, працюють у три зміни. До того ж, п'ять груп техніків лагодять бронемашини безпосередньо на передовій.
Можливості для закупівлі дорогої техніки, на превеликий жаль, немає, тому що є вибір. Або Міністерство оборони відремонтує десять танків, або купить один. Або Міністерство оборони відремонтує десять одиниць будь-якого іншого обладнання, або купить один. І зрозуміло, що завжди в таких умовах, умовах бойових дій, ти вибираєш, вибір йде на кількість.
Підприємство отримало від Міноборони замовлення на двісті вісімдесят мільйонів гривень. За ці кошти тут обіцяють відремонтувати сто тридцять п'ять одиниць бронетехніки. Загалом за півроку завод поставив на колеса близько чотирьохсот броньовиків.
Одинадцятий рік поспіль відбувається ця виставка в Україні, але ви бачите, що саме в цьому році найбільша увага до цього питання в Україні. Тому що питання зброї і безпеки для країни, яка протистоїть військовій агресії, є актуальним і пріоритетним.
Наш тренажер принят на вооружение в две тысячи восьмом году Министерством обороны и поставлен в Харьковское э, инсту- э, училище летчиков, да, которое сейчас успешно эксплуатируется в течение уже более чем пяти лет.
Близько семисот українських бійців ще залишаються у полоні у терористів. Поки дипломати домовляються про їхнє звільнення, а родичі з хвилюванням стежать за кожним випуском новин, офіцери Збройних сил України виконують найскладніше – процес обміну.
Быстрее, фамилия, имя, отчество назвали свои, быстренько.
Кулинич.
Следующий.
Сарай.
Следующий.
Сарай.
Следующий. Все, это наши люди.
Да, наши.
Забирайте.
Юра, пошли.
Микола Гордієнко – один з тих, на кого покладене це відповідальне завдання. Він нещодавно повернувся з місця розташування ворожих військ. За збігом обставин офіцеру довелось заночувати на території, підконтрольній бойовикам.
Коли потрапили на територію вже супротивника, от, то е, перше, що мене вразило, я побачив російські війська. Хоча це було все е, на розговорах, типу, що тут росіяни. Я побачив реально російські війська, їхні машини, їхні е, Б М П, Б М Д, які там стояли на позиціях.
Микола двічі побував у тилу противника. За цей час він визволив з полону сто сорок шість осіб. З російськими військовими спілкувався неодноразово.
Що ми тут робимо, коротше, говорить, ви не знаєте, типу, коли це закінчиться? Я говорю, я не знаю, я вас сюди, хлопці, я говорю, не звав з оружием в гості, коротше, я говорю, ну, я коли це закінчиться, я говорю, теж не знаю. Багато питань задавали, типу, як тут у вас там президент, коротше, як, говорить, як, як типу, Порошенко, типу, вибирався, коротше, ну, виб-, на вибори, вибори пройшли, як взагалі, типу, ситуація політична в країні.
Переважна більшість полонених – люди, які чинять опір окупантам або допомагають українській армії. Також в заручниках часто опиняються журналісти та волонтери.
Мы с коллегой вот Эдуардом возили украинским солдатам, ну, гуманитарную помощь. Всем, чем могли, помогали. Вот.
И, в общем, нас там, ну, мы нарвались на засаду. Ну, может быть, по неосторожности, может быть, случайно. Ну, вообще нам повезло, что мы остались живы. Нас что не спасло? То, что была машина защитного цвета, харьковские номера, и в ней был мешок с касками.
Визволені радіють, для них все закінчилось добре. Під білим прапором і червоним хрестом військовослужбовці Збройних сил України продовжують обмінюватись полоненими та евакуйовують поранених. І кожен, хто бере участь у таких операціях, розраховує лише на власні сили, адже міжнародне гуманітарне право та Женевські конвенції у війні з терористами не діють.
Ми у польському місті Люблін. Тут, на території одного з підрозділів багатонаціональної бригади, два тижні поспіль проходило багатонаціональне навчання «Кленова арка-дві тисячі чотирнадцять».
Понад двісті п'ятдесят військовослужбовців Збройних сил Канади, Литви, Польщі і України тренувалися спільно проводити операцію зі стабілізації та підтримання миру. Через ситуацію на сході нашої держави у план навчання в останній момент довелося внести корективи, адже більшість бійців, які мали б їхати в Люблін, сьогодні діють в зоні АТО. Тож цього року «Кленова арка» стала командно-штабним тренуванням без польової фази.
Ми як то поставили основну таку нагрузку, задачу, іменно саме планування. Тобто розробити операцію, далі подивитися місце, де буде використовуватися та операція, зважити всі сили, врахувати всі моменти, організувати там взаємодію.
Все тренування проводилось в системі джей кетс. Це об'єднаний імітатор конфліктних і тактичних ситуацій. Одна частина військовослужбовців була у ролі модераторів і старшого керівництва, а друга – в наметовому містечку в ролі бійців багатонаціонального батальйону.
За легендою навчання в одній із країн через діяльність незаконних збройних формувань, процвітання корупції та економічну нестабільність виникає гуманітарна криза. Сотні людей змушені покинути домівки та просять про допомогу. Тож рішенням ООН в цей регіон вирушають військовослужбовці з України, Литви та Польщі у складі міжнародних миротворчих сил.
Країни Вест-Айл, в якій діяв багатонаціональний батальйон, звичайно, немає на карті світу. Проте проблеми, які сьогодні турбують чимало держав, реальні – повстанці, антикоаліційні сили, пропаганда та інформаційна війна. І цим чинникам військовим довелося протистояти на навчанні.
Потрібно постійно проводити такі сумісні навчання, де застосовується багато військ інших контингентів, щоб упростити взаємодію, щоб упростити, щоб в нас була, як то сказати, одна думка, одне бачення і одна команда.
Для Андрія Ковалевського це вже третя кленова арка. Раніше офіцер брав участь у навчанні як командир взводу, потім роти, а цьогоріч вже працює в оперативному відділенні.
Приймаю участь в плануванні, в отриманні і відправленні запитів від підлеглого особового складу штабу батальйону і випуск до них наказів.
Ці навчання розроблені так, аби збільшити взаємодію між підрозділами, які в подальшому сформують литовсько-польсько-українську бригаду. Угоду про її створення, до речі, підписали одразу після завершення «Кленової арки».
Маріуполь – найбільший і найважливіший український порт на Азовському морі. Понад місяць за нього тривають запеклі бої між українськими силовиками і сепаратистами, яким надає допомогу російська регулярна армія. Прикриття міста з моря і контроль над водним кордоном здійснюють підрозділи морської охорони Державної прикордонної служби України. Морські прикордонники відповідають за ділянку протяжністю майже двісті п'ятдесят кілометрів.
Основные наши усилия направлены на, это, на спостереження за надводной обстановкой и повітряним простором. К сожалению, могу э, констатировать, что э, продолжаются или участились случаи полета э, как в прибрежной зоне, так и над э, пунктом базирования, над э, портом Мариуполь э, без, э, беспилотных летательных аппаратов, где нам э, ну, применяем оружие для их уничтожения.
Три тижні тому моряки прийняли бій з російськими терористами, що обстріляли протитанковими керованими ракетами наш патруль у складі двох катерів.
Была поставлена задача командиру катера КАМО пятьсот двадцать семь, э, значит, несение службы в районе населенного пункта Широкино, коса Безыменная. Э, значит, основная цель катеру и экипажу — это было назначение прикрытия береговой линии э, населенных пунктов в визначенном районе, также наблюдение за скрытием надводной обстановкой, в случае необходимости применять оружие, которое и технические средства для выявления, э, распознания всех надводных целей.
Головний старшина Максим Таймурзін згадує, що на момент обстрілу саме змінився з вахти і приготувався відпочити в кубрику. Однак відчув, як катер в щось влучило, і стався потужний вибух. Суденце зайнялось. У кубрику, крім Максима, відпочивав після вахти його товариш. Він спав. Від вибуху був контужений. Тож понівечений катер самотужки покинути не міг.
Я выбежал на верхнюю палубу э, и начал бы тушить пожар, ну, который уже непосредственно возгорание произошло. Ну, так как не было возможности потушить его, потому что э, было еще м, э, ощущение того, что ка- э, катер еще непосредственно горит и его э, добивает. То есть э, ракеты попадали одна за одной в надстройку катера.
Врятувавши товариша, хлопець почав допомагати іншим членам екіпажу та намагався загасити пожежу на борту. Адже, як виявилось, він єдиний, хто не зазнав ушкоджень від влучання ракети.
В бакштове стоял у нас катер, пришвартованный «Калкан». Я побежал на корму, и когда бежал, в это время произошел еще один, одно попадание э, ракеты в надстройку. Э, в- Когда бежал на корму отдавать швартовый, э, попало н- три ракеты в надстройку.
Дал швартовый, пересел, ну, подтянул катер к нам, ну, к грифу. Пересел на гриф, отдали швартовый. И уже на грифе дрейфовали от горя- горящего катера.
Проте катер врятувати не вдалося. Вцілілі прикордонники, ті, хто не був за бортом, почали рятувати друге судно, що теж зазнало пошкоджень. Моряки якнайдалі намагались відійти від палаючої машини, але вивести її з-під обстрілу змогли лише коли надійшла допомога.
Катер находился, значит, на удалении две целых семь десятых мили от берега на якоре, когда произошло обстрел. Значит, предварительно это было птуры, количество пять-шесть единиц. По нашей информации, это, скорее всего, ПТУР «Гвоздика» российского производства.
Мужність і самовіддача моряків вражає. Коли прибула допомога, матроси, які могли триматись на плаву, відмовились підійматись на борт, поки не евакуюють з води тяжкопоранених.
Действия личного состава были грамотные в отношении действий по борьбе за живучесть и с оказания взаимопомощи, товарищеской, там, дружеской помощи, поддержания раненых своих. То есть ребята на воде держались пятьдесят минут, мало того, что первоначально боролись за живучесть, когда уже невозможно было бороться за живучесть, было принято решение о том, что катер спасти невозможно. Ребята выпрыгнули в море и пятьдесят минут держались, друг друга поддерживали, помогали как могли. Вы сами говорили, адмирал сказал, подошел катер, и ребята, которые были более-менее себя чувствовали лучше, сказали, что есть раненые, заберите раненых сначала, а потом уже нас. То есть ребята девятнадцать, двадцать, двадцать два года, первый раз в такой ситуации повели себя реально героически.
На жаль, двох хлопців знайти і врятувати не вдалося.
Командир катера, по нашим очи-, очевидцам нашего экипажа, значит, после первого попадания пошел на левый борт, это который левый борт, это он находился непосредственно ближе к берегу. И вторая ракета попала в настройку. И, скорее всего, что может быть, ну, точно нет информации, но мы предполагаем, что именно местонахождение, где находился командир катера. Так же самое, недалеко от него находился сигнальщик. Это второй член экипажа, которого вот двоих мы до сих пор не можем найти, считаем на данный момент без вести пропавшими.
Це лише один епізод війни, яка реально триває на Сході. В Азовському морі Україна має дуже невеликі сили, лише півтора десятки сторожових кораблів і катерів. Проте люди виявляють незламну мужність, захищаючи свою батьківщину.